Час захоплюватись країною. Програма національної гордості. Кава «Жокей» представляє проект «Зроблено в Україні». «Жокей». Розпочни з кави.
Кава «Жокей» від справжніх професіоналів. Отримай сили, щоб рухатись уперед. «Жокей». Розпочни з кави, своєї кави.
Українка, що створює неймовірний грим, Юлія Мельник. У Голлівуді професіонали, що вміють створювати такі складні образи, на вагу золота. Від того, наскільки переконливим буде герой, залежатиме успіх фільму і, відповідно, касові збори. В Україні сфера протезного гриму не надто розвинута, та Юля вирішила стати одним із першопрохідців. Оскільки в нас такого предмету не викладають, довелося всі секрети черпати з Ютубу та американського шоу Face Off, де між собою змагаються професійні гримери. Поступово у квартирі нагромаджувалася глина, силікон і гіпс, а на світ з'являлись перші образи. Юля розуміла, для такої роботи в неї надто мало досвіду, тож вирішила податися на конкурс до Голлівудської школи гриму Cinema Makeup School, але тоді не пройшла. Довелося знову відкрити YouTube і експериментувати далі. А вже цього року рішуче вирішила, стипендія дістанеться саме їй, і взялася реалізовувати надскладний образ. Надихнув один із героїв «Ігор престолів». За умовами конкурсу потрібно було або повністю відтворити образ, або модернізувати. Юля обирає друге. Починається тривала робота. Спочатку з моделі роблять зліпок, потім з гіпсу виливають негатив і нарешті в цю форму заливають силікон, протезний желатин або пенолатекс. І така процедура відбувається з кожним шматочком, який потім будуть наклеювати на актора. З одягом не набагато простіше. По-перше, кожну деталь треба вручну вирізати з полімерної глини, потім наклеїти на тканину і розфарбувати. Місяці роботи плюс шість годин накладання усіх елементів на тіло, і перед ними ось такий герой. Юля вдруге записала відеоролик для американського журі і цього разу увійшла до фіналу, та радіти було передчасно. Потрібно було виграти конкурс глядацьких симпатій. Юля звернулася за підтримкою до друзів не лише в Україні, але й в Європі. І вже першого червня з-за океану прийшла довгоочікувана новина. Юля перемогла і отримала стипендію на безкоштовне навчання в Лос-Анджелесі. Між іншим, уперше за всю історію школи думка журі збіглася з результатами глядацького голосування. До речі, ще одна з нещодавніх робіт Юлі – образ інопланетян до кліпу «Піано Бой».
Кава «Жокей» від справжніх професіоналів. Отримай сили, щоб рухатись уперед. «Жокей». Розпочни з кави, своєї кави.